Ліс крадуть, але ситуація не смертельна, запевнив головний лісничий Буковини. Цього року зафіксували 43 випадки незаконної рубки лісу, збитків нарахували більш ніж на півмільйона. Але ще гірша ситуація з реалізацією деревини. Раніше величезні поставки йшли в Донецьк для шахт. Зараз, зрозуміло, замовлень немає, а в Чернівецькій області потужних підприємств, які б обробляли на місці дерево, взагалі нема. Змінити ситуацію можна, але лише на законодавчому рівні. Щоб залучити інвестора, йому треба гарантувати певну кількість дерева на декілька років вперед. А ми цього зробити не можемо, бо виставляємо ліс на аукціони.
Для таких підприємців, які залучають в нашу область великі інвестиції, які захотіли би збудувати в нас великі заводи по переробці, потрібно забезпечити прямими договорами в тій кількості, ну, яка їм буде потрібна. Є зараз розроблені зміни до 42-го наказу, там є питання введення прямих договорів, але це все залишається поки що не затверджено.
Це тому, каже пан Роман, що підприємцям вигідно купувати ліс на аукціоні і нічого не вкладаючи, не працюючи і не ризикуючи, перепродувати його за кордон. Зараз лісівники також плідно працюють з атовцями. Вони не лише самі беруть участь в бойових діях та будують фортифікаційні споруди, але й організовують бійцям реабілітацію та, звичайно, поставляють ліс на схід.
Ми ж дуже багато зробили. На сьогоднішній день тільки в цьому році ми відправили вже в зону проведення антитерористичної операції 670 кубов лісу. Крім того, 135 кубов дошки відправили.
А щодо вагонів з лісом, які буковинці бачать щодня на станції залізничного вокзалу, то, запевняє Роман Череватий, ліс не їхній. Там лише маленька часточка буковинських дерев. Більшість – це транзит за кордон з інших областей. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.